Я гратиму у кс го, але при цьому мені буде заборонено відкривати меню закупу. І якщо я раптом його відкрию, я видалю кс го. Спойлер? Ну добре, сьогодні без спойлерів. Як буде реагувати моя команда? Що буду робити я, щоб дістати десь дропчик та пушечки для того, щоб затащити гру? Ну і чому ж я назвав це найгіршим та найважчим челенджем у кс го?
Грати без меню закупу — це найгірший челендж у моєму житті.
Дивися у цьому відео. Ну а якщо ти не хочеш пропускати топовий український контент від мене у вигляді пісень, нових відео та й не тільки, залітай у мою телегу. Ти точно не пошкодуєш. Посилання в описі. Ну і дуже важливо, в коментарях напишіть Рома Го трек, якщо ви хочете почути новий трек від мене. Ну а ми починаємо!
Погнали! Сьогодні я граю в кс го, але мені заборонено відкривати меню закупки. І ми будемо грати без купівлі зброї у кс го. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і звісно пишіть коментар. А ми починаємо. Наливай компотик і заливай у ротик. Let's go! Hello guys, how are you?
Hi.
Is it B?
Yes.
Це Б, пацани, вриваємось на Б! Якщо я буду тащити раунд... А, та неважливо. А, і до речі, якщо я відкрию закуп, я видалю кс го.
Я й не знав, що мене чекатиме далі, тому просто дивись до кінця.
А, можна просити дроп в команди. Та! Фух, перша зброя, яка у мене появилась, це є Галіль. Ви що?
Yeah, I don't have a kit. These guys are not even trying to.
Який код до бомби? Дай мені Галіль! Yellow, drop me Галіль. Марко! Братан, так працює карма. Thank you for Galil, Марко! Let's go! У мене тепер немає дропчика. Є одна тактика, можна просто засісти і почекати, поки вся команда здохне. І підібрати їхній дропчик і просто засейвити його на наступний раунд. У мене шапка шахтаря з Clash Royale.
Can you please drop?
Sorry man, I have challenge, I can't open the buy menu.
Nice challenge.
Марко, Марко, drop me deagle, please, please, please. Thank you. Марко, еб...
Перша зброя, з якої я буду стріляти, через три, два.
Go B.
Сам іди на Б. Я не піду на Б. Нема мені що робити, я постою в ямі. Це Б! Це Б, пацани, йдем на Б! Залітаємо на Б! п'ять хп в мене! Бро, тащи! Nice try, nice try! Guys, go first, you have gun! Go first! Yellow Lissy, go first! Пленчу, пленчу, жорстко запленчу! сім три п'ять п'ять шість нуль! Hello, darkness, my old friend. Нагадую всім, хто хоче все-таки, щоб я купив нову мишку, наше відео на ютубі має набрати один мільйон переглядів. Drop me, please.
You have thirteen thousand. Thirty.
thirteen?
No, thirty.
Так, у нас на балансі шістнадцять тисяч доларів! Але при цьому ми, на жаль, не можемо відкрити меню закупки, бо мені прийдеться видалити кс го. Бро, пленти. А хоча не пленти, не пленти. Правильно, на той плент. Правильно, нащо то пленти, ти йди на А. Ко. Це просто самий найгірший челендж у моєму житті. Грати без меню закупу — це найгірший челендж у моєму житті. Man, I killed! Did you see that?
Yes, I see.
Guys, please, I have challenge. Don't open menu of buy. If you can, drop me the gun, please, okay?
No.
Why no? Drop! Thank you. Ой, б... Дякую за флешку, пацани. А, twenty H P, Nate, Nate. Да! Бам! Ну правильно, нащо обернутись, стріляти в відповідь? Можна ж просто отак з бомбою поробити. Отак. Ей, ей, ей! Guys, drop me, please.
No!
Why no? You have two thousand! Man, drop me!
You have sixteen thousand.
What sixteen? sixty thousand?
You have.
<laughs> Я схаваю зараз паласи! Бам! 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 Reload. Guys, don't kick me. If you kick me, you lose the game. Because I am the best in your team, you know? If you kick me, you will lose. Thank you.
Yes, bye.
Hello.
Did you just say hello?
I said hello.
Troubles with your micro. Say one more.
Hello.
What?
You are just having your best time of your life.
Guys, drop, drop me someone.
Yeah, no, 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 no.
Why no? You have fifty dollars. Drop. Один в чотири. Це для мене easy. Для мене просто. Green, wake up, man. Don't stay. When you stay, you lose. Really. Do you want shh? I want play. I want win. If you lose, we lose. Check position and win the round. You saw him.
Oh my god.
Я не можу ні в кого попасти, нема дропу.
Uh, C T.
Guys, guys, I need your drop. Drop, please. Thank you, thank you.
Go fast long.
Давай, давай. Мені дропнули емочку. В мене вірять. Значить, я маю затащити.
Go, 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 green, go.
Полетіли.
Nothing B, nothing B. Be careful, A push.
Go, B, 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 B.
А що, я відкрив меню закупки? Я відкрив меню закупу? А, і до речі, якщо я відкрию закуп, я видалю кс го. Я не вірю! Що, серйозно? Чекай кліп.
Go, drop blue, please.
Давай я чекну кліп.
First long.
Ай, ні! Та як? Ні! Ну що ж, обіцянку треба тримати, все-таки пообіцяв, якщо я раптом відкрию меню закупки, я видалю кс го. Цей момент настав. На жаль. Тому переходимо сюди. Може, не треба? Ви точно бажаєте деінсталювати Counter-Strike Global Offensive з цього пристрою? Продукт залишиться у вашій бібліотеці, але щоб пограти в нього знову, вам доведеться заново завантажити весь його вміст. Нафіг той кс го! Я залітаю в Майнкрафт!
Дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. Не забувай про лайк, підписку, ну і дивись також ці відео. Вони прикольні. Па-па! Нащо мені тачка, я і так машина. Ме, ти подивися на мої шини. Е.